Мир вам! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми будемо знайомитись із двадцять першою главою книги Ісуса Навина. Начальники поколінь левицьких прийшли до Єлеазара священника і до Ісуса сина Навина, і до начальників поколінь синів Ізраїлевих, і говорили їм у Силомі, в землі ханаанській, і сказали: Господь повелів через Мойсея дати нам міста для проживання і передмістя їх для худоби нашої. І далі розповідається про те, як кидали жереб, як розподілялася та земля, і згадуються географічні назви, які вже ми неодноразово читали. І ця інформація була дуже важлива для тих, хто жили в той час, тому що це, як ми вже говорили, був юридичний документ, який підтверджував належність землі тої чи іншої, тому чи іншому власнику. І ми читаємо із сорок першого стиха: «Усіх міст левицьких серед володінь синів Ізраїлевих було сорок вісім міст із передмістями їх». Коротенько давайте згадаємо, що для левитів були наділи серед кожного племені, але окремо не була виділена територія для того, щоб левити могли бути присутніми між кожним ізраїльським коліном. Але вони там мали свої наділи, тому що їм теж потрібна була земля. <clears throat> При містах цих були при кожнім місті передмістя навколо нього, так було при всіх містах цих. Коли Ісус скінчив розподіл землі за наділами її, тоді сини Ізраїлеві дали частину Ісусові за повелінням Господнім, дали йому місто, яке він просив, Римнаф Сару, дали йому на горі Єфремовій, і побудував Ісус місто, яке просив, і жив у ньому. І взяв Ісус кам'яні ножі, якими обрізав синів Ізраїлевих, народжених у пустелі, у путі, тому що вони не були обрізані в пустелі, і поклав їх у Фимнаф Сарі. Таким чином віддав Господь Ізраїлю всю землю, яку клявся дати батькам їхнім, і вони одержали її в спадщину і оселилися на ній. Ще раз кажемо, що не вся земля ще передана у володіння ізраїльському народу, якусь вони вже відвоювали, якась лише наперед обіцяна певним поколінням, і вони ще мають прикласти зусилля для того, щоб її завоювати, і вже аж цар Давид зможе відвоювати і об'єднати в єдину могутню державу всю Палестину.
І тут зараз є момент, на який ми традиційно постараємося звернути увагу. І дав їм Господь спокій з усіх боків, як клявся батькам їх, і ніхто з усіх ворогів їх не встояв проти них, усіх ворогів їхніх віддав Господь до рук їхніх. Не залишилося невиконаним жодне слово з усіх добрих слів, які Господь говорив дому Ізраїлевому, все збулося. Звернемо увагу на вислів. І дав їм Господь спокій з усіх боків, як клявся батькам їх. Останні кілька років обговорюється питання, як правильно розуміти слова в молитві «Отче наш» і не введи нас у спокусу. Чомусь саме зараз піднялося питання, ну це більше піднялося питання у католицькому середовищі, щоб якось, мабуть, потрібно змінити це слово, тому що Бог якби не може вводити у спокусу. Я думаю, що це виключно богослівська гра слів, і ми добре розуміємо, що, навіть правильно так сказати, треба розуміти, що ми вкладаємо у цей сенс оцього слова, що не веди нас у спокусу. Ми знаємо із Старого Заповіту, що темі випробування людини посвячена ціла книга. Це книга багатостраждального Іова. Було попущено Господом, щоб сатана спокушав. І Господь випробовує людину, тому що вона зазвичай звикається до добра, звикається до тих благ, які має, десь дозволяє собі в чомусь розслабитись духовно, втрачає пильність до гріха, і тому попускаються інколи нам різні випробування на нашу ж користь. От і таке випробування для духовного зміцнення, для того, щоб прославилося Боже ім'я, для того, щоб люди утвердилися у вірі, щоб пізнали Бога, щоб отримали духовний досвід. І було оце таке велике випробування. Було так попущено бути голоду в Ханаанському краї, і Йосиф був проданий у рабство, і там вони лишилися. Це був такий великий прообраз гріховного полону людини, і тоді як Господь виводив, це все на наше спасіння, що ми сьогодні, читаючи це все, зберігаючи у своєму серці, щоб ми горнулися до Господа Бога, і щоб наше життя прокладалося лише Божими стежками. От і Господь хай нам у цьому допомагає. А те, що <clears throat> відбуваються сьогодні такі спори, можливо, я не знаю, це моя така думка, можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки Зараз більше дух гуманності панує в нашому суспільстві. От і тому люди хочуть якось, мабуть, до цього часу і підлаштувати навіть і Слово Боже, якось по-іншому його розуміти. Це стосується не лише слова в молитві «Отче наш, не веди нас у спокусу», але й багатьох інших тем. Хай Господь береже нас від усякого зла, і хай Господь подає, щоб ми сприймали Слово Боже так, як це було споконвіку. Слава Господу Богу!